Друзі, в сьогоднішньому ролику ми розглянемо весь процес, як зловити рій, починаючи від того, як зробити пастку, як приманити рій, як її зарядити, як її повішати і як зняти пастку, як посадити рій. Отож, з чого починається ройловство? З того, що вам потрібна пастка як така. Пастка, з якого матеріалу зроблена, неважливо. Робите з старої підлоги, з фанери. Оця, допустимо, пастка, вона зроблена з старої підлоги, але працює дуже добре, головне її добре зачистити всередині. Ця пастка, вона минулорічна, вона зроблена з фанери, трошки важча. Трошки важча. Е, розкрій е, самої пастки, які розміри стінок, дна і криші, я додам в описі ролика. А всередині, як бачите, каркас. Силовий каркас з дерева, дерев'яні планки, нічого особливого. Е, головне, щоб в пастці було підрамковий, підрамковий простір, конструкція, вам, ви собі маєте якусь свій довільні, довільні, довільні вашої фантазії. Отож, пастку зробили, помалювали в колір, який не буде виділятися з дерева, для того, щоб її не вкрали виключно. Потім пастку зробили, помалювали, вам потрібно чимось приманити бджіл. Тобто ви берете старий віск, стару рамку, допустимо таку, топите і мазите, мажете пастку в прильоток. Льоток обов'язково, як тут, як тут, новорічна пастка, воском. І обов'язково така штука, як прополіс. Прополіс можете придбати, взяти в своїх друзів-пасічників. Ну, така штука, її досить легко дістати. Сипете прополісу, топите його пальником, розтопили. Прополіс трошки впитався в дерево, пастка готова для приманки. Далі нам її потрібно зарядити. Як я заряджаю, перше посередині йде стара суш, яка вже, на якій є, був розплід, вона темна, під, під витопку. Так само, як дістати е, ваші друзі-пасічники чи о ел ікс, допустимо, свої перші я замовляв на о ел ікс. Для того, щоб почати ловити рої, так як вуликів у мене тоді ще не було, ставимо її посередині, по краях закладаємо вощиною, звичайна вощина, для того, щоб рій, коли зайшов, він мав що працювати і відтягне вам добре вощину. По краях ставимо прості рамки, я ставлю сто сорок п'ять, і можна триста, немає різниці, для того, щоб, якщо рій буде там довго, щоб він мав е, де робити, щоб працювати, відтягувати. Ставимо їх. Ставимо їх далі. Закріпити. Як я закріпляю, я бачу, багато людей закріпляє рамки цвяхами. Ну і, як на мене, це не практично абсолютно. Я роблю, беру просто планочки. Тут до каркасу я їх прикручую просто саморізами. Беремо саморізи і прикручуємо. Дотягуємо, щоб рамки добре трималися.
Для чого ми це робимо? Для того, щоб коли ви переносите пастку, щоб в, в машині, чи як ви будете її довозити до місця, на якому ви будете вішати, щоб вони не рухалися. Коли ви знімаєте пастку з дерева, чи де вона стоятиме, неважливо, ми ще поговоримо про це, щоб рамки не рухалися, трималися в відстані, яка потрібна для бджіл. Далі ставимо. Тут в мене є для, на старій пастці така клейоночка, для того, щоб е, накрити, щоб бджоли не втягували вверх нічого. Накриваємо клейоночкою і цю, і цю. І накриваємо кришкою. Накрили кришкою, кришку обв'язали просто шнурком, побачите, коли вже будемо грузити. І все, пастка готова для того, щоб її грузити і вести на місце, в якому ми будемо ловити рій далі. Що ж, друзі, після того, як ми підготували пастку, зарядили її, зав'язали, буде видно, як зав'язано, нас чекає місце вибору, куди її повішати. Краще вішати локаційно на окраїнах лісів, десь як я поставив до свого кума на подвір'я, в нього тут іде будова. І, тобто, ну, безпечно буде, тому що її тут не вкрадуть. Десь поблизу якихось місць, як казав, окраїна лісу, окраїни якихось зелених насаджень. Зараз тут буде вставка.
М?
От, от такі місця, тобто там був ліс, е, що там щось було, побачите. Е, і далі йде вибір на дерево, яке поставити. М- на моїй практиці нема різниці абсолютно, на якій висоті, яке дерево. Е, до прикладу, тут є дерево, можна видіти, дерево таке з розгалуженням. Ви собі тут спокійно запихаєте пастку, і вона там стоїть, вам не треба нікуди лазити. На наступний раз після цієї поставлю сюди. Е, потім кажуть, що на горіх не можна ставити. Можете не ставити. Ну, в лісах немає горіхів. В себе вдома можете вибрати якесь інше дерево. Е, висота поставки, чи то тут, чи то на рівні грудей. У мене було таке, що я ставив, запихав просто в кущ, якийсь такий невисокий, там примотав її, прийшов там через тиждень рій. Не варто тримати довго на одному місці, е, до, ну, до, порівняно недовго, тиждень, е, тиждень-два. Якщо ви ставите в, в кінці травня. В кінці травня бджоли починають роїтися, вони мають залітати стопроцентово. І зараз ми будемо знімати і покажемо пересадку. Можете побачити, та, рій залетів. А як перевірити, що рій залетів, а це не просто собі бджоли, які розвідниці, там може вийти трутень. Якщо залетів трутень в пастку, значить там точно є рій.
Так і не забувайте про безпеку, обов'язково якась сіточка, рукавиці, то що як не як це бджоли можуть покусати. Ну, тож будемо знімати. Закриваємо льоточок. Знімай. Так, льоточок закритий. Обережненько. Так, вона ще прив'язана. Де я прив'язував? Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 чи ні? Ні. Причепилися за гілочку. Опа, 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 опа. Добре. Все. Грузимося. Що ж я забув сказати про те, що е, обов'язково пастку знімаємо лише десь годинка, ну, коли смеркається, коли бджоли всі повертаються, щоб забрати всі бджоли. Годинка восьма, пів дев'ята, десь так. Отож будемо пересаджувати рій. Я підготував вулик, який будемо пересаджувати, і от пастка наша. Обов'язково добре розпалити димар, тому що ми не знаємо, які бджоли, вони агресивні чи дуже агресивні.
Чи з перчинкою.
Чи з перчинкою. Можуть бути такі. Добре, відкриємо вулик. Підійди ближче. Вулику підготував дві вощинки. Подивимося, якої сили рій. Чи треба будуть вони їм, чи ні. Так як ми бачили, ми знаємо, в пастці вже є дві вощинки, які ми будемо пересаджувати. Переставляти. Так. Під пленочку дамо димку. Не відкруть. <gasps> Я забув шуруповерт. Секунду. Добре, шуруповерт у нас є. Окей. Ще піддамо димку. Так, це на бік. Це нам знадобиться. Відкручуємо. Оп. Ну, запрополісували. Хоча, по суті діла, рій там недовго. Десь, напевно, дня чотири. Бо ми недавно перевіряли. Все відкрутили, відкладаємо. Даємо димку обов'язково. О, мені здається, що небагато. Здається, рій невеликий, але будемо бачити.
Ух! Диму чимало. Ух! Димар на бік, це на бік. Пасточку поближче. Так, щоб димар не заступав. Хоп-хоп. Дивимось. Тут у нас я підставляв таку рамочку сто сорок п'яту, ми її заберемо геть. Бджіл витрясаємо. Рамочку на бокову. Так, так, бджіл геть мало. Геть мало. Насправді я, напевно, такого маленького рою не бачив. Витягнули вощину, супер. Так, з того боку не відтягнули. З боку рамки видно? Рамки. З боку центральної рамки відтягнули. Так, що у нас тут? Рамка важкенька, чую. Значить, ще собі принесли нектару трошки, так? Так, нектаром залили. На жаль, не бачу яєць. Яєць не бачу, можливо, матка не плідна. Цю рамку темну поставлю за заставну. Бджіл витрясу. Щоб вони перенесли нектар собі в гніздо. І гніздо було світле, гарне. Так, рамочку поки що на бік. Далі йде знову вощинка, яку вони відтягнули. Ну, матку не шукаємо. Потім будемо бачити результат її роботи. І що ж, що, що, що ж, бджіл мало геть.
Бо вони всі на мені.
Не потерпи трошки, потерпи. Бачимо, бджоли в пастці геть мало. Те, що ми витягнули, це можна сказати, та, дві рамки бджоли. Щось таке. Оп. Добре. Витрясли. Ну добре, лишу їм чотири вощинки. Ну і враховуючи дві вощинки, які вони відтягнули, і дві вощинки, які я залишив вулику. Цю їхню рамочку за заставну. Вулик покажу всередині.
Бджілки трохи розлазяться. Все ж не бачу. Добре. Отож, цю темну рамку вони перенесуть собі в гніздо. Все закриваємо, пересадили. Згодом оглянемо їх. Все, дякую вам, друзі.